Основи гігієни праці. п'ять один. Поняття про виробничу санітарію та гігієну праці. Під час роботи на працівників впливають різні шкідливі фактори виробничого середовища. Шкідливі фактори за характером свого впливу поділяються на фізичні, хімічні, біологічні та психологічні. До фізіологічних факторів належать параметри повітря при, в приміщенні, температура, вологість, швидкість руху повітря, вібрація, шум, нетоксичний пил, пара, різні види випромінювання, освітленість тощо. До хімічних факторів належать токсичний пил, пара і газ. Біологічними факторами вважають вплив мікроорганізмів, бактерій, рослин та тварин, що спостерігається під час переробки натуральних волокон, шкіри, хутра. До психологічних фізіологічних факторів належать фізичні та нервово-психічні перенавантаження, які пов'язані з тяжкою монотонною працею. Кожен з цих факторів впливає на організм людини, спричиняє у ньому функціональні зміни, професійні захворювання або отруєння. <clears throat> Види шкідливих факторів: хімічні – токсичний пил, пара, газ. Фізичні параметри повітря у приміщенні, температура, вологість, швидкість, вібрація, шум, нетоксичний пил, газ, пара, випромінювання, освітленість. Біологічні мікроорганізми, бактерії, інфекційні захворювання, психологічні, фізичні та нервово-психічні перенавантаження, пов'язані з тяжкою монотонною працею. Гігієна праці – це наука, що вивчає вплив виробничого процесу та навколишнього середовища на організм працівників з метою розробки санітарно-гігієнічних та лікувально-профілактичних заходів, спрямованих на створення найбільш сприятливих умов праці, забезпечення здоров'я та високого рівня працездатності людини. Виробнича санітарія – це система організаційних та технічних заходів, які спрямовані на усунення потенційно небезпечних факторів і запобігання професійним захворюванням та отруєнням. До організаційних заходів належить дотримання вимог охорони праці жінок та осіб віком до вісімнадцяти років, проведення попередніх та періодичних медичних оглядів осіб, які працюють у шкідливих умовах, забезпечення осіб, що працюють у шкідливих умовах, лікувально-профілактичним обслуговуванням тощо. Технічні заходи передбачають систематичне підтримання чистоти у приміщеннях і на робочих місцях, розробку та конструювання обладнання, що вилучає виділення пилу, газів та пари, інших шкідливих речовин у виробничих приміщеннях, забезпечення санітарно-гігієнічних вимог до повітря виробничого середовища, улаштування систем вентиляції та кондиціювання робочих місць зі шкідливими умовами праці, Забезпечення захисту працівників від шуму, ультра- та інфразвуку, вібрацій, різних видів випромінювання. Таким чином, запобігання професійним захворюванням і отруєнь здійснюється через здійснення комплексу організаційних і технічних заходів, які спрямовані на оздоровлення повітряного середовища, виконання вимог гігієни та особистої безпеки працівників. Став лайк та підписуйся на канал.